Сьогодні ми поспілкуємося про жінок. На часі війни ми багато приділяємо уваги, акцентуємо своє поле зору на військовослужбовцях, а саме на їхньому емоційному стані, прожитому досвіду та травмах. Але ми забуваємо ще про одне, про одну категорію людей – це надійний тил, дружини, дівчата, матері. Спілкуючись із дружинами військових, я зрозуміла для себе одну істину. Вони чудово розбираються у військовій специфіці, техніці, обладнанні, екіпіруванні. Це все для того робиться, щоб відчувати себе приналежними до військового колективу, бути ще ближче до чоловіка, який виконує завдання за призначенням, балансуючи на грані життя та смерті в нереальних, нелюдських умовах. Окрім хвилювання за життя чоловіків, жінок також дуже турбує їх моральний стан. Часто вони відзначають, що навіть повернувшись у коротку відпустку, чоловіки стають холодними та беземоційними. Звичайно, що робить жінка в першу чергу? Шукає причину у собі. Що зробила неправильно, де відреагувала, де спровокувала і таке інше. Єдиною, головною причиною того, що чоловіки військові повертаються з фронту саме такими, є війна. Її жахи та жорстокість заполоняє настільки мозок військовослужбовця, що навіть, здається, в безпечному середовищі він не може переключитися. Однієї короткої відпустки, на жаль, замало для того, щоб відновитися. Незважаючи на те, що тіло знаходиться в безпеці, мозок продовжує воювати. Хотіла б звернути увагу, що для того, щоб відновитись, необхідний час. Для когось це може тривати місяць, а для когось три. Дуже індивідуально і в залежності від тих умов і оточення, куди потрапляє військовослужбовець та ветеран. Рекомендації, що найкраще робити дружині в такому випадку? Не накладати на чоловіка безліч домашніх клопотів, думаючи про те, що так він зможе переключитись. Дати йому можливість просто переключитися і усвідомити те, що він знаходиться в безпечному місці, проаналізувати, що тіло вже в безпеці і мозок може дати собі команду для відпочинку. Покажіть, що ваші почуття до нього є такими ж сильними і ви хочете зберегти цю любов та відчуття попри все. Не варто лякатися, якщо чоловік прагне усамітнюватись або проводити час лише з вами та дитиною. Не потрібно збирати великі застілля, скликати родину, близьких, друзів та розбавляти радість алкоголем, гучними вечірками, музикою, звуками. То як же бути дружині, яка слугує буфером між чоловіком та навколишнім середовищем, близьким оточенням, рідними, друзями, побратимами? І тут у кожної жінки є власний рецепт. Хтось волонтерить з усіх сил, хтось завалює себе великою кількістю роботи, хтось бавиться із дітьми, хтось іде просто до подруги на чашечку кави запашної, хтось звертається до священника, хтось плаче, хтось молиться, а хтось робить усе це разом. Якщо ви маєте потребу виговоритися, І маєте кому, чи це подруга, чи психолог, чи просто священник, зробіть це. Це не свідчить про вашу слабкість, це свідчить про силу духу та бажання зберегти все те, що ви створили із чоловіком. Волонтерте, об'єднуйтесь з іншими дружинами військових, це дасть вам можливість розуміння того, як кожен із них переживає свою біль, втрату, горе, розлуку. Зустрічаючись із труднощами повторної ресоціалізації та адаптації вашого чоловіка, пам'ятайте про те, що обгортка – це обгортка, а начинка залишається все те ж сама. Не бійтесь труднощів, долайте їх спільно, тримаючися разом за руки.